Я маленька ще дитина, розумію все по-своєму, вже не разу моя родина, і далеко далеко від дому. Зупиніть цього монстра, благаю, я не тямлю війні нічого, але чую, як гради стріляють хижуре в літака чужого. А старени, уже не боюся, відвернувся у ліжку. Та сплю. А потім, прокинувшись рано, я думаю, що буде далі? Хто ж, нарешті, зупинить війну? Бережи наше військо в бою. Сили Боже, дай край боронити! Я люблю рідну землю свою і так хочу у мирі жити, хочу рідним містом гуляти в найпрекрасніших парках планети. В школі вчитися. І сміятись з однокласниками в кабінетах, і робити улюблену справу до бабусі ходити на каву. Ми, діти своєї країни, улюбленої України, а ти зайду чужий корабель, геть із наших іди земель.